Усім доброго дня, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні вирішила спекти яблучний пиріг. У мене рецепт ще з 80-х років, а він, це у мене він з 80-х, а йому, мабуть, ще більше років. І ви знаєте, він завжди бажаний у нас на кухні. Смачний, бюджетний, швидкий в приготуванні. І завжди такі продукти є під руками. Сьогодні я пробігала, купила в АТБ маргарин. Там був по знижці. 2 години він у мене відтаював, бо там був в морозильній камері. Довелось мені його натерти. 250 грам маргарину. Я приготувала, ось так вам покажу, 3 яйці, склянку сметани, склянку цукру, сода і 3 склянки просіяла борошна. Буду пекти пиріг з яблуками. Так що я приступаю замішувати, покажу, місити буду не я, а буде мій помічник тістоміс. Я буду займатися начинкою. У мене часу обмаль. І так, я розбиваю в чашу 3 яйці. Додаю склянку цукру і трошечки його зіб'ю, просто змішаю. Так, додаю борошно. Тут у мене просіяних 3 склянки. Якщо буде потрібно, додам ще трошечки.
У муку додаю пів чайної ложечки соди і вливаю сметану. Трішечки його потоплю, щоб мука не розсипалася в різні сторони. І додаю маргарин. Маргарин, якщо м'який, я його ріжу на шматочки і зразу вручну вимішую з мукою. Ну, сьогодні в мене так. Спробуємо, як працює помічник. Так, шуміти вам не буду. Буду я займатися начинкою, кришити яблучка, а тісто нехай міситься. Зустрінемося, як буде готове. І так, друзі, тісто замісила, чуть-чуть я його ще обваляла в муці, підмісила, воно має бути таке живе-живе. Ось бачите, таке. Я його до рук, воно липне. Я його ділю на дві не зовсім рівні частини. Одна трошки більша, друга менша. Маргарин чомусь у мене не розійшовся так, як би хотілося.
Може, він для листкового тіста, але нічого не було написано. Так. І тепер буду розкачувати на велике, такий корж, на велике деко. Ось дивіться, особливих зусиль я не прикладала. Десь так міліметрів 8. Воно трошки ще зійдеться. Я його чуть припудрю мукою і буду переносити на деко. Ось така вийшла в мене картина. Я приготувала яблука. Яблука різала ось такими тоненькими слайсами. Я не обчищала. Я порізала 3 таких середніх яблуки. Розгортаю його на корж. У мене є подрібнені горіхи. Горіхи з яблуками дружать, вони вберуть зайву вологу. Так що я ще посипаю так щедро горіхами. Корицю додати не буду. Ну і, звичайно, цукром. Тісто солодке, яблука кисленькі, ну, ложки 3. Цукру й достатньо. Так, буду зараз розкачувати наступний корж. Ось так я накрила начинку. Дивіться, верх заховала під низ. Виходить такий Собі пиріг. Він ріжеться на шматочки і аж такий дуже естетичний вигляд не відіграє велику роль. Обов'язково змащую його яйцем. Яйце я збила і білок, і жовток. Не розбавляю молоком, ні водою, хоча можна домашнє яйце, воно густе таке, але мені якраз яйця вистачає, щоб змастити весь пиріг. Не знаю, що вийде, але маргарин мені не сподобався. Це не для пісочної випічки. Хоча й там не було вказано, що це для листкового тіста. Але маргарин особливий. Бачите, ще й залишилося яйце. Так, і відправляю я в духовку. Духовка у мене розігріта до 200 градусів. І буду випікати хвилин 40. Зустрінемося вже за чаєм. 40 хвилин і подивіться, яка краса. На підготовку я потратила півгодини. Мабуть, трошки я вже поважного віку і не така у мене швидкість. Готується він дуже швидко. Трішечки бачу, підлопнув. Вистигне, я можу припудрити його пудрою, а можна і не присипати. Він досить таки солодкий, поріжу на шматочки, але коли вже охолоне. А зараз біжу на дачу, під'їде чоловік, там у нас є ще трохи роботи. І так, ми зібрали свої врожаї вже. Пройшов дощик. Я думаю, що корнеплоди набрали вологи. Я вчора варила борщ, буряк такий соковитий став. І ми вирішили його вже прибрати, тому що він напускає біленьких корінчиків і вже перестав він рости, він не виросте більший. Ось це я садила борщовий, рябенький. Ми любимо з таким буряком борщ. І з цукровим. Ну, цукровий вродив нас найкраще. Доведеться робити самогонку. Будемо пити бурячанку. Шучу, звичайно. І ось такий в нас урожай червоного буряка. Я вам скажу, дивлячись на цю погоду, то буряк уродив у нас Відносно нормальний. Ну, морква, як завжди, нижче середньої. І так, слава Богу, десь відеречко я багато не сіяла, ми сіємо у селі. Так що у нас уже ми наближаємося до фініша з збором урожаю, залишилася капуста і ще викопати квіти. Цього року дуже швиденько. І там вверху видніється, зійшла гірчиця. Вчора ще не було, позавчора, а сьогодні, дивимося, зійшла. Якесь насіннячко залишилося, по сухому посіяли і зійшла. Так що щось ще в нас та й буде. Ну що, ми збираємося додому вже. На дворі вже темно, ми лише перейшли додому. І зараз будемо, мабуть, чаювати. Я спробую розрізати пиріг. Я скуштувала перед виходом куточок пісочний, пісочний. Ріжеться як по маслу. Ось такий він всередині. Горіхів я не пошкодувала. По рецепту горіхи не додаються. По рецепту просто яблука. Зараз я вам покажу. Трошки я відтягнула борти. Ось такий. І ви знаєте, дуже смачний, бюджетний, швидкий і якраз взимку сезонний. Я сюди використала 3 чи 4 яблучка, там вони були трошки підпорчені. Вирізала їх і на швидку руку швиденько зробила такий пиріг. Ну що ж, ми сідаємо вечеряти, будемо пити пиріг з чаєм або з молоком, кому з чим заманеться, з компотом. А вам бажаю всім спокійної, мирної ночі, здоров'я, добробуту і до зустрічі у наступному відео. Усім пока-пока!